Всім привітики! У нас сьогодні понеділок. Дивіться, хто тут не пішов в садочок. Ти в садочок не пішов? А чому?
Да.
Захворів?
Да.
Боже, боже. І мама на роботу сьогодні не пішла. Да. Ем, Женя вночі почав температурити. Дуже погано він спав. Не було високої, я просто, знаєте, е, така його трогаю, бо він до мене прибіг, а він такий гарячий. Така думаю, ні, ну, якби він був нормальної температури, я б не звернула на це увагу. У мене було, я все, це десь він до мене прибіг в час ночі. Я знаю, що мені рано йти треба на роботу. Добре, що я сьогодні була не сама, а була сьогодні колега ще зі мною паралельно мала працювати. Точніше, я мала з нею працювати, бо я мала бути до обіду. Да, це в тебе змій так багато?
Да.
Клас. І цей. І я думала, може мені здалося, може в нього нема температури. Але ні, вранці помітили, поміряли, було тридцять вісім і два, але це, ну, він тільки проснувся. Бо зараз все вже трішки побігав, з'їв два банани і температура тридцять сім і шість. Але в будь-якому випадку, дивіться, я тут не сама ще. З обох сторін. <laughs> З обох сторін. Але в будь-якому випадку мені це щось не дуже подобається, бо він соплить уже дня чотири, мабуть. Ну, нежить в нього є. І це сьогодні десь день п'ятий, ну це приблизно, бо він на тому тижні захворів. А, і мене не насторожує те, що з'явилась температура, навіть така невисока. Він десь позавчора ввечері плакав, що в нього болить вушко. Але ми щось подумали, що то вони там наушники носили, ці, що для двору, і через те в нього боліло, боліло вушко, бо до того нічого не говорив. Та, в принципі, вчора він нічого не говорив, з вушком було все добре. Болить в тебе вушко зараз?
Не.
І зараз не болить. Але на всякий випадок записалася до лікаря сьогодні, щоб подивилися його вухо, щоб там нічого нас не чекало раптом що, бо дуже дивно, де взялась температура.
Аган.
<laughs> Ну, типу, це ж не перші дні хвороби і, в принципі, ніде не прохололи вони.
Я.
Не знаю, взагалі без поняття. Ось я тут, що ти шукаєш? А, тому подивимось, якщо раптом там якийсь нас отит чекає, то щоб вже антибіотики почати пити і не чекати, поки воно щось там буде серйозніше. Але, звичайно, я надіюсь, що все з вушками добре. Ого, як багато в тебе змій. Все з вушками добре.
Да.
І це так нас рішила трішки температурка збадьорити.
Так що таке?
Кицу, кицу.
Да, да, вау, такі змії в тебе. Спав погано, зараз десь десять годин ранку. Він уже спадки хоче, тому вложу зараз його.
Тис,
Да, дуже гарна змія, всі вже подивилися на неї. А, да, сьогодні, до речі, на квартирі має починати роботу свій сантехнік.
тис, тис,
Да, клас. Має замовити він нам ще ванну трішки меншу, бо Сергій спочатку щось сто вісімдесят на вісімдесят аж захотів.
тис.
Я кажу, давай лишніх цих десять сантиметрів краще на раковину пустимо. Ніби ми зійшлися на цьому, тому буде метр вісімдесят на сімдесят ванна. А, чому метр вісімдесят така велика? Бо на всю довжину ванної кімнати. І, і мої батьки з Білої Церкви сьогодні мають до нас також приїхати. Мама буде штукатурними роботами займатися, а папа там має ще дещо підмурувати. В общем, да. Так що на цьому тижні має бути цікавий контент щодо будівництва.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Да, бо за минулий нічого такі... Ну, ми знімали, але там кардинально нічого не змінилось, бо сантехніка не вийшла зайти.
Ла-ла-ла-ла. Ла.
Тому буде такий один об'ємний влог уже, уже на цьому тижні. Так, все, будемо вложуватись спати. Так тут молодич, молодич.
А!
<laughs> Спати так і не лягли. Каже, їде. Куди їдеш? Були гуляли на дворі, забрали мотоцикл його. Помила колеса, тепер по хаті їздить. Як по хаті, по кімнаті. Смішний. Так, у нас вже наступний день. Сьогодні і Настя в садик не пішла, бо вночі в неї була що?
Животик.
Ні. Температура і зараз є. Так, так, шапку. Твоя шапка чи Женя? Твоя шапка.
Моя.
І шарфик. А в Жені, до речі, сьогодні вже нема температури. Ми ходили вчора до лікаря, робили тест на грип. Він виявився негативний, так що добре. Ну і мене радує, що сьогодні у нього вже нема температури.
Не.
Так, вділи чоботи, все, відходь. Наступний.
Наступний.
Давай вдягатись, тож підемо.
Це наступний.
Підемо на двір. Рюкзак вдягай свій, Настя.
Добре.
А я сьогодні встала і не знаю, в мене голова жахливо болить просто. І цей. Вирішила пройтись, нам серветки треба купити. Підемо в Аврору. Куплю серветки, там якраз дощик пройшовся, має бути свіжо. Дома тихенько. Дома повідкриваю вікна, щоб кисень позаходив. Якраз ці дітлахи пройдуть.
Мама, іде.
Мама вдітись ще хоче, ні, Настя?
Хочу. Хочу, хочу, Дай, а.
Ні, зонтик ми не будемо брати. Там нема дощу.
Тут нема дощика.
Там нема, там калюшки є, а дощика нема.
А за тебе наушники нема.
Ні, наушники не треба.
Сьогодні тут зайко.
Так, і... І що? То я надію, що мені стане легше, як ми прогуляємо. Все. Красунчики, вдівай рюкзак. Діти взяли свої кошельки. <laughs> Це раптом вони щось захочуть, а вони по-любому щось захочуть, то будуть самі на то тратити свої гроші. Що? Давай поможу. Так що, якось так.
Не можу діти.
Не можеш діти, такі смішні.
Такі смішні, як зайчики.
Як зайчики, давай.
Зайчики смачні.
Вчора приїхали мої батьки, понавозили кучу їжі, так що їжі в нас багато тепер. Їжі багато, готувати мені тиждень, мабуть, не треба буде. Але сьогодні не знаю, чи Настя погано спала, бігала. Чомусь, чомусь голова болить. Так що. Батьки, до речі, Настя ж, будь ласка. Батьки ночували там на тій нашій квартирі, і там ще досі топиться. А вікна толком відкрити не можна, бо ні дверей, нічого немає, сквозняки дуже великі. І теж проснулися з жахливими болями головними, а вони взагалі, щоб ви розуміли, мало топлять в себе в будинку, у них там цей холодний режим <laughs> зберігання. То для них це величезний стрес. Так що. Але будемо на квартирі в себе ставити, хоч у нас там загальне отоплення, але будемо ставити а, ці, як їх, термо, терморегулятори на батареї. Ну, тобто нам то прийдеться платити гроші за, ну, бо це загальне отоплення. Але ми хоча б будемо скручувати в себе в квартирі, тому що, ну, то не можна там знаходитись.
Ідем. Ідем.
Дуже і дуже жарко. Так. Все, ми, ми йдемо. Ох, ми не встигли вийти, як стало вже легше. Ну все, по калюжам.
А куди ми йдемо? Туди?
Нам туди. Йдемо.
Нам туди. Нам туди. По калюжі.
Ні одну калюжу не оминають. Ні одну. Діти хоч провіються, бо на дворі насправді взагалі не холодно. Якраз хороша погодка.
Пам.
Пам. Пам. Я покажу.
Так, прийшли додому, показуй, що ти купила. Це що таке?
Це наклейки.
Наклейки. Угу. Блокнотик, да? І ще якийсь блокнотик.
Ні, це просто криска, чим малювати.
Да?
Покажу.
А ти ж...
Ось що.
Ага. А ти що купив? Комашок, да?
Да.
І що ще купив?
Дай.
А що ще купив?
Оце.
А, це купив. Сачок купив. <laughs> Да?
Окей.
Відкрити?
Так. Давай, і потім, а потім ти порозти.
Сім.
Так.
Да?
А я зам зам, а я зам.
Чекай.
А тут я, я теж собі відкрию.
Ха, ну.
Тільки я відкрию оце.
Комашки, да? Багато різних комашок. Це жук-рогач. Бачиш, який великий. Бджола, стрикоза, оса, коник-стрибунець. Можна їх сачком ловити. Вообще.
Де тут ще я отак роблю.
А в тебе блокнотик, да, з ручкою? Клас.
Всю букви, щоб писати.
Так, це якась книжечка, не знаю.
Це кришка, кришка, кришка,
Колор. Ого, зловив всіх жучків?
Да.
кришка малюнки.
Клас. Це тут малювати, да, можна?
Да.
Можна підписати, чи як книжка, бач?
Угу.
Дай мама подивитися. Це теж жучок є, бач тут.
А це да. Мама!
Багато-багато малюночків.
Мам!
Да, Жень.
Да. Ти ж укуться.
Клас. Вкусив тебе?
Не кусай.
Не кусає?
Не. Зараз буду е, мої, мої красуні робити подарунок.
Да, добре. А мама піде вам гріти голубці, да?
Да.
Да. А у мами більш примітивні радощі. Я купила серветки. Це дуже зручно з дітьми маленькими. І пергаментний папір. І все. Загалом на дворі трішки прогулялися, хоч легше стало. До речі, мені здається, якийсь великий взяла цю разу. Не знаю. Ці діти розбігаються, я брала, що, що, що бачила. Говорили, коли не прийдеш, там завжди кучу людей. Коли не прийдеш, скільки зараз? Зараз десь пів дванадцятого. Це ми там були десь в одинадцять, і там завжди кучу людей. <laughs> Я не знаю. А, взяла ще Жені блокнотик такий, до речі, дев'ять гривень, по-моєму, він коштував. Бо Настя собі блокнотів понабирала. Це діло часу, коли Женя почне плакати, що він теж хоче блокнотик. Так що взяла. Взагалі смішні такі були. Ну, можна було б їх познімати, звісно, але я ж кажу, там не було місця. Женя набрав собі пістолетів.
Він зразу цей сучок захотів, але я така, чи як сачок, сучок, <laughs> сачок, сачок цей захотів, а це я, ну, не захотіла його відразу брати. Потім він пішов, пістолетів понабирав, бульки взяв, кажу, в тебе не хватить на це все грошей? Він такий. Вибрав тільки один пістолет, там два пістолети з якимись пульками, в общем таке, але в нас з пульками є <laughs> вже. І, і кажу, ладно, давай візьмемо цей сачок і цих комах. То він цей оставив пістолети і взяв сачок. Так що так от. Дитині був вибір. У мене тут є банани зіпсовані, треба придумати, що з ними зробити. Що з ними зробити? Може їх заморозити? Що буде, якщо заморозити банан, а потім розморозити? Ну, бо зараз дуже багато всього. Мама і пиріжки привезла, і, і фрукти привезла, і взагалі їсти дуже багато чого, тому що щось прям, тому щось прям готувати не дуже логічно. Може, дійсно їх заморозити. Все одно вони такі, що їх додати тільки кудись, щось. І я не думаю, що з ними прям щось там таке станеться після розморозки. Їх або в пиріг якийсь, або банан, ну, щось таке. Ну, ви поняли. Е, так що, мабуть, да, я їх заморожу, бо вони ще день постоять і все, їм буде гаплик. Але взагалі прогулялись на дворі, взагалі прекрасна погода. Я б там цей <laughs> зараз жила. Десь годинку пройшлися по космонавтів і так далі. Е, діти їсти захотіли, тому будемо зараз, буду гріти голубчики, мама привезла, смачнющі, і будемо їсти. А взагалі, сьогодні монтувала влог, де я за день кучу всього зробила з дітьми, і поприбирала, і гранолу зробила, і взагалі, і ще й з Сергієм потім вечором поїхала, ще відео знімала. Є такі дні, коли ти встаєш і готовий покоряти цей світ. А є такі дні, коли ти встаєш і думаєш, аби дожити до вечора. Я не знаю чому, як там кажуть, ніколи вагітна не знає, ніхто не знає, як в якому настрої стане вагітна жінка, <laughs> навіть вагітна. Але я думаю, це стосується не тільки стану вагітності, а й загалом. Буває, що встаєш і взагалі ніякий. Не знаю, з чим це зв'язано. В принципі, Настя погано спала, сьогодні рано встала. Добре, я рада, що в Жені немає температури. Дуже надію, що це такий вірусняк. У мене коли одна дитина якось хворіє, я розумію, що так само, в принципі, буде друга хворіти. І в Насті більш сильніший імунітет, вона завжди трішки пізніше хворіє, як правило. І подивимось. Буде дуже цікаво, якщо в Насті завтра теж пропаде температура. Ну, я, до речі, спеціально її не збиваю. Хай імунітет бореться. Бо мама не має часу сидіти з дітьми. Мама, мама ще завтра має посидіти з дітьми, а потім мамі на роботу треба йти. Так що такі от завжди непонятки.
Ей, мама.
Піде мама на роботу чи не піде. Дуже гарно. Довольний. Ходить з цим сачком.
Ми вже дуже сильно хочемо поїхати на природу, на якісь шашлики. Дуже, я прям дуже хочу. Але домовились, Сергій зробить електрику на квартирі тоді.
Привіт. Піймав?
Коли це буде? <laughs> У Сергія день народження через місяць. Надіємося, що через місяць ми доїдемо. То сачок, якщо він ніде не поламається, то ще знадобиться ловити жучків. Ой, все, ладно. Будемо якось рухатись. Поїмо і, мабуть, ляжемо спати. <laughs> Я думаю, що такий буде розпорядок сьогоднішнього дня мого. Ми поспали. Легше не стало. <laughs> Ладно. А дітей завлікла Лего, складають. Чимось зайняті. Я дуже щаслива тому, бо вони щось не дуже в настрої встали. В першій половині дня були набагато веселіші якісь. А я надію, що в мене завтра буде кращий настрій, бо щось мені геть сьогодні важко. Е- не знаю чому. Нібито заболівати я не маю, я не підхоплюю всі вірусники, які приносять діти. Але все одно якось складнувато сьогодні, наче я вже тиждень з ними вдома сижу, не знаю. Вони ще такі трошки роз... не роздратовані, а... Ну, ви поняли, в общем, так? А, що я прийшла на кухню? На кухню прийшла, бо захотіла щось їсти. Мене взагалі нудить. Може, в мене тиск впав. Не знаю, це може бути таке. Це значить, що ж, можна випити ще одну чашечку кави. <laughs> Ладно, у мене, до речі, Сергій кожну мою вагітність забороняє мені пити каву. <laughs> Я починаю з ним сваритися, що типу, вагітній дружині відмовляти не можна. <laughs> І цей. І що в мене все нормально з тиском, але кожну вагітність він, типу, старається мене обмежити в каві. Хоча в мене від кави тільки назва, тому що на таку чашку ось так кава, все інше молоко. Тому це ж не то, що я там подвійне експресо п'ю постійно. Е, прийшла бо на кухню. Є банани, є яблука, апельсини батьки привезли. Є ще такий банан, подивлюся, його почищу, думаю, в принципі, можна буде теж ще з'їсти. Є ще грейпфрут, але мені так ліньки його чистити. Але б, мабуть, треба було, бо він згниє, правда? Да, він уже такий, його треба чистити. І що ще в нас є? У нас ще є йогурт з лохиною. І це знаєте, що це? Ой, божечки. І це знаєте, що це має бути? Да, я думаю, ви здогадались. Фруктовий салатик. Да, вітамінками закинемося зараз. І, до речі, сьогодні вийшло відео, відео про рецепт граноли, і там декілька людей вже написало про те, що типу буде засолодко, хтось написав, що треба менше меду. Хто уважно дивився весь влог, бо там піввлогу про ту гранолу, то я дійсно казала, що типу, цей рецепт дуже давній. Я його знайшла і готувала ще коли Насті було три місяці, а зараз їй п'ять з половиною. Ну це так, <laughs> на минуточку, п'ять років пройшло. Після того я гранолу ні разу не готувала. Боже, п'ять років пройшло, жах який.
Тому, можливо, да, що тоді я знайшла цей рецепт, і я його просто ніяк не редагувала, бо повторно я так до мене руки і не дійшли до цієї граноли. Загалом, да, там і води треба менше, і що, в принципі, я озвучувала, і меду можна менше, що, в принципі, я так само озвучувала. Що сталося? Що таке? Будемо робити зараз салатик, да?
Да.
Да. І, е, цей, і, і, да, і йогуртом будемо заливати.
Озопей.
І що ем, засолодко, типу, що дуже все карамелізоване в цукрі.
Озопити.
Ну, типу, це гранола, якщо ви в магазину купляєте, то вона просто карамелізована цукром, а тут карамелізована медом. Але в будь-якому випадку можна завжди регулювати солодкість. Хтось сказав, що просто пшикав, я не знаю, наскільки то, може, і теж нормально буде.
Не озопити. Не озопити.
Зараз зачекай. Може, і також буде нормально, я не знаю насправді. Загалом для себе наступного разу я дійсно, мабуть, ну не мабуть, а менше води трохи лила і на ложку менше меду кидала. Щодо корисності, бо писали, що це, типу, смаколик, да, як корисний сніданок, ні. Загалом я й не казала, мені здається, може й говорила, <laughs> але ніби не казала про те, що це щось корисне. Гранола – це не корисно, тому що, ну, там, вона солодка, яку б ви гранолу не купляли, не робили, вона солодка. Все, звичайно, завжди в порівнянні, в залежності, що ви їсте, чи це батончик шоколадний, чи це гранола. Ну, тобто це дуже таке, знаєте, риторичне питання в плані корисності сніданків і так далі. Ем, загалом, я розглядаю гранолу як просто варіант сніданків. Я люблю снідати, коли мені хочеться періодично чимось солодким. Переважно я снідаю бутербродами з маслом, мені це найкраще.
Мама, ти сім.
Хтось любить їсти м'ясо і, наприклад, яєчню. Я не дуже люблю, тобто це від періодів залежить, але в мене сніданок це завжди щось легеньке і нічого такого максимально завантажувального. Тому так, я згодна, що корис... в гранолі корисного мало. Робите ви її самі, чи ви купуєте. Звичайно, якщо робите самі, то корисніше, бо ви хоч знаєте, що ви туди кидаєте. Бо те, що в магазині, там зовсім інші консерванти і це все. І загалом, дивилась було інтерв'ю з дієтологом. Якщо вибирати, що краще вдома щось приготувати чи купити, то завжди краще приготувати вдома. Тому що вдома ви просто цукор кидаєте, а в магазині там ще кучу всяких додаткових <laughs> інгредієнтів, які стабілізують, загущують, продливають термін придатності, ну і всяке таке.
Ди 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 ди.
Тому вдома завжди краще.
А. Мама.
Ой, все, ладно, сьогодні такий влог буде, такий якийсь, ну, який вже є. Зараз салатик будемо кришити, да?
Да.
Все, кришимо салатик. Що це ти? Соромишся чи що?
Де п'ять.
Бетмен?
Да.
Такий Бетмен в тебе там.
Сім. Тут п'ять.
Там Бетмен? Ти там зробив, побудував хатинку для Бетмена, да?
Да.
Угу.
Так, добре, Женя, давай.
Да.
У нас тут столик грязний трошки, да?
Да.
Трошки витримо його. Ти тут будеш сидіти?
Да.
Ага, хорошо. Що розказуй? Тебе голова вже не болить сьогодні?
Не.
Ні, ти вже можеш в садочок іти?
Не. Да.
Да?
Да.
Ти моє сонце, ясно. Так.
Цей.
Що?
Цей.
Це що це таке? Що це?
Абан.
Банан.
Абан.
Бан. Ба.
Бан.
Банан.
Да сей.
Давай. Зараз поріжемо, це не треба, це сміття. Поріжемо і потім в тарілочки насипемо, да?
Дот.
Сюди, так, да, цю тарілочку.
Да. Да тут.
І потім що будемо робити? Ні-ні-ні, його треба порізати.
З.
І потім будемо їсти, да?
Да.
Вони, правда, я б не сказала, що дуже люблять ці фруктові салати. Ти любиш фруктовий салат?
Да.
Да? Ну, це так.
Да я. И буду.
Що? Давай, висипай. Так. Що? Помічник. Капець. Давай, давай. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас ранок наступного вихідного больничного дня. <laughs> Так, розморозила молоко, мама привезла. І воно, до речі, по-різному буває, розмерзається і хороше, буває не дуже. Але це розмерзлось і мені повезло. Що сьогодні покажу? Ну, як покажу? Ранок же ж у мене, ранок. Шухер на голові. Ем, сьогодні буде корисний сніданок, а то вам овсянку показую або млинчиків. <laughs> У нас тут домашній сир, прям свіжайший. Свіжайший сир. Так, зараз ми витримо ложку. Діти вже їдять сирочок. Такий домашній, не домашній, жирненький такий. Як, ну, я думаю, ви розумієте, про що я.
Так. І я взагалі не дуже люблю кисломолочний сир насправді. Але, але це дійсно смачно, бо я в дітей попробувала. Так, мені вистачить. Там якраз їм ще на один раз. Далі, що я ще вчора? Мама попросила, щоб вона малину мені привезла. Полуниці, на жаль, немає. Ще б полуницю з'їла б. Заморожена малина. Тому ще малинки зараз сюди кинути треба. Що? Можна або сметану, в принципі, є і домашня сметана. Але я, щоб не додавати зараз сюди меду або цукру, наливаю йогурт. І, в принципі, зараз відправлю це ще у мікрохвильовку на пів, пів хвилини. Ну, бо то все з холодильника. Дітям трішки підігріла, вони у мене ще бугикають. Прокинулась без температури, спала сьогодні добре, порівняно з попередніми двома ночами. Але кашляють, тому трішки підігрію. Зовсім трошки. А така от у мене сьогодні мисочка на сніданок. Зараз ще каву собі зроблю. І буде взагалі красота. Сьогодні у нас, до речі, такий трішки важливий день на будівництві, <laughs> на ремонті квартири. Сьогодні стояки мають перекривати. Написали, ну, запит подавали. І перепаювати там з'єднання, щось таке хочуть. Коротше, сьогодні активно буде сантехнік працювати разом з Сергієм, бо вони минулого разу в понеділок, по-моєму, були разом. То витратили весь час, там довбали цей заливний підлогу до плити. Ну, коротше, тут по сантехніки, коротше, треба було. І, да, труби ніякі не встигли порозводити, тому навряд сантехнік за сьогодні все справиться. Ну, труби швидко, як Сергій каже, кидати, але я все одно сумніваюся, більш всього, що він ще в п'ятницю прийде. Плюс мої батьки там зараз штукатурять, плюс Сергій папа також має приїхати. А, тому, да, сьогодні прям великий об'єм має роботи зробитись. Надіюсь, що все вийде <laughs> в усіх. Да, і сьогодні е, хочу, ну, вже ввечері, коли там порозходяться, порозходяться, коли сантехнік додому піде, <laughs> хочемо з малими туди пройтись, подивитись, що там, як там. Так що такий сьогодні день. Вже середа. Вже майже екватор. Для мене середа – це майже екватор. Четверта взагалі рахую, що кінець тижня. Ну, бо далі вихідні. <laughs> Таке.
Так що, да, сьогодні такий. Не знаю, що я вирішила сьогодні дуже важливий день. Але мені здається, сьогодні важливий день. <laughs> Подивимось. Подивимось, що там за сьогодні зробиться. Так, зараз могла бути частинка про те, що у мене ідеальні діти <clears throat> і дуже класно їдять корисні сніданки. Ну, з усього ідеально тільки моя миска. <laughs> О, Настя виїла малину.
Все, самі почитай. Тато.
Це все, що вона з'їла. А
Таточко йде.
Женя взагалі дуже погано поїв. Даже не малину. Всю малину даже не виїв. Ну, Женя, знаєш, просто не хоче їсти. А це я залишаю їм. І вони десь через годинку, півтори, то все доїдають. Е, ну, вірогідність дуже висока, але не точно. Так що ось так діти їдять в реальному житті.